Так, пішов у ліс по гриби. Знайшов пару штук. Так. Дивіться, які красені. Хе. От, другий такий теж. Маленький. Тоже. Ось так ростуть гриби. От Швейцарія. І теж вона має таких красенів. От, дивіться. А це взагалі поїло трошки його, звичайно, але дуже-дуже сильно гарний. Так. Десь я ще один бачив. Ну, коротше, шість грибів в однім місці.